Crazy 'cause I'm speeding it like.
Всім привіт, народ, з вами Юкрейн Тернопіль. І сьогодні ми поговоримо про такий танк, як V K сто нуль один P. Ми будемо розглядати один непоганий бій. І так, що можу сказати вам тут коротко про цей танк. Броня у нас непогана. То, що ця, це відро, башенка ця на башні мішає нормально танкувати. А так сам танк дуже похожий на Мауса, він йде, він і є в гілці Мауса, Мойщин пер-, після цього йде. Після цієї ВК йде Мойщин чи Маущин, як його правильно називати, потім йде Маус. Тому я думаю, багато хто з вас хоче прокачати свій Мауса, то тоді йому прийдеться пройти через цей танк. І так, дивіться, що тут в нас твориться. Три іса третіх, Т тридцять два. Так, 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 так. Виїжджаємо. Плюшка по ісу, хлопці. Плюшара зайшла. Непогано. І так, дивіться, вже танканули сімсот вісімдесят. Вони всі виїжджають, дивіться, боком їде, получає на чотириста шістдесят чотири, йому по барабану. Що він получає рачила. Як так можна виїжджати тупо боком? Скільки раз я говорю, не виїжджайте так і саме, тому що вони боком не танкують. І тут хопа, відправляємо його в гараж. Без проблем. Тут той і знову проїжджає боком. Для чого так їхати, щоб втрачати половину хітпойнтів? Пацки, тут іс. І Тигр получає плюшку. О, ти, ти, ти тридцять другий пробив нас, бачите, в, в, цей, в цю башенку, в це відро пробив нас. Захисник не пробиває. І Іс робить помилку, виїжджає. Тупо думав, танкану я через башню. Обісрався. І такс. Т тридцять два від башні. Т тридцять два кидає по нас. Ну йому поки що нічого не виходить. Дві з половиною вже танкували. По трупі вистрілили. І дві тисячі надамажили. Рахунок п'ять чотири на користь нашої команди. Так, тут із третій збоку злився теж. На тому фланзі поки що все нормально. Все непогано. І так, тут вибирається Тигр П, ну правильно, тому що Т тридцять два в башню нереально пробити. Дуже довго вицілювати, а точність цього танка не ахті. Хто хоче гайд по цьому, по цій ВК, ставте лайк. Кому подобається цей уф, чотириста сімдесят два бій, ставте лайк. І так, ну що, поперли далі. По-, треба перти, треба... Тигр, як ти куди нас пробив? Відправляйся ти в гар. Не відправився в гараж, ай-яй-яй, не хватило.
Дивіться, Т тридцять два в ен ел де пробиває, напевно, що він так, він зарядив голду, тому що в нього пробиття дуже маленьке. Так, Тигр, тепер ти відправився в гараж. Гаражик відправився, і тут Еміль їде і тараном. Хлопці, все нема. Об'єкт сімсот чотири заїжджає, забирає нашу, нашу ПТшку. Ай-яй-яй, розворот, розворот, потрібно його, потрібно його наказати. І що він тут робить? Підставляє НЛДшку і получає. Яка альфа маленька вийшла. Він забирає нашого Фердінанда. М-м, хоча він і нас може забрати, тому що в нього плюха на сімсот п'ятдесят вилітає. Так, тут ми вище пробиваємо його, хоча там броні і так нема багато. Тараном не виходить, тільки гуслю собі. Він ви-, він стріляє нам в верхній бронелист, хлопці. Верхній бронелист, хлопці. Треба було підняти трошки пушку в башню, більше шансів було пробити. Ну нічого, не подумав. Так, що тут твориться в нас? Що тут твориться? Центуріон. Постріл по Центуріону. Гусля, хлопці, гусля. Т десять, тікаємо від Т, від Т десять, тікаємо. Він збиває нам теж гуслю. Так, вицілюємо, вицілюємо, він щось там дьоргається, дьоргається, виставляє ен ел де і получає тягла. Що тут твориться далі? Т десять далі дав по нас шот. Наш герой не здається, зарядив останній кум. О, підкаліберний, а не кумуль, вибачаюсь, у нас тут підкаліберні голдові снаряди. І не попадає в шапку йому. Так, Т десять теж нас не пробиває. Не так і просто цю ВКшку пробити. Багато е, блогерів обісрали цей танк. Я не вважаю, що він такий гавняний. Проти восьмих, дев'ятих можна грати, не тільки проти восьмих. Проти десяток, так, вже чуть-чуть там важкувато. Хоча все одно можна ромбом, тут борта є. От тапком Б ви так не потанкуєте, наприклад, бортами. Получаєте десять ще одну плюху, рахунок десять, тринадцять. Фіго, у них п'ять танків. У них п'ять танків, а ми залишилися арта і ми. Арта і ми, а це фігово. Центуріон. Получає плюху. Центуріон ще якийсь трошки статюшка. Ну, не статюшка, а такий серйозний пацан, бо має е, дві полоски на стволі. І тут тараном його на дев'ятнадцять. Так, він шплюху дає. Докручується, встигає докрутитися пушка. І на-на. В ангар, в гараж. Так, тут ще КВ третій. Так, ним треба. Не попадає він. А я та так. Як то так? І йому тепер плюшка на чотириста дев'яносто сім. Божественна альфа. Так, тут Т двадцять п'ять А Т ще виїжджає. Цей гамнюк.
І що? Відправляйся в гараж. Він нас не пробиває, а відправляється сам в гаражик. Лишається їхня арта і їхній ка ве три. Ну, ка ве три буде тут без проблем. Бабах відправляється в гараж. Угу. Угу. Давайте чуть пришвидшу. Що ще вам сказати про цей танк? Бій, як ви бачите, тут шикардосний получився, так що він не тільки проти восьмих рівнів. Це не танк не тільки восьмих рівнів. Не тільки. Пробиття у нас ніби двісті двадцять, середня шкода чотириста сорок на ньому. Це зовсім непогані показники, хлопці. Зовсім непогані. Перезарядка тут щось аж чотирнадцять секунд ніби. тринадцять чи чотирнадцять, якщо я не помиляюся. Ну, це менше з тим. І так, що далі? Ну, що далі? Лишається арта. Непотрібний клас техніки. Коли його понерфлять? Недавно якраз скачаю Т тридцять. Їду, їду, танкую, танкую. Щось не подумав, що я не сховався від арти. І плюшка на тисячу шістсот мені прилетіла. На все хп. На все хп. Ну як так? До речі, пишіть в коментах, чи вам сподобався цей бій чи ні. Всім дякую, пока-пока. Важливе оголошення. Від цього залежить процвітання нашого каналу. Біля кнопки підписатися є дзвіночок. Нажміть на нього, щоб получати сповіщення про нові відео на каналі. Від цього залежить розвиток нашого каналу. Цим ви дуже допоможете мені. Всім дуже дякую.